І ще раз коротенько про нас. XO Residence знаходиться в Новій Ходосівці, в сосновому лісі. Що в нас є? Ми вже побудували для вас таунхауси, ми будуємо котеджі. Зараз я стою на першому поверсі XO Residence апарт-комплексу. У нас буде всього 12 апартаментів. Це буде дуже затишно, дуже по-домашньому. Що в нас буде? У нас буде тенісний корт, у нас буде басейн, дитячий майданчик, спортзал, ресторанчик, невеличкий магазинчик з екопродуктами. Вже продано кілька апартаментів, вже продані таунхауси по дуже-дуже привабливим цінам. Скажу вам по секрету, котеджне містечко Нова Ходосівка. Тут ціни стартують від 1700 доларів за квадратний метр. Чому у нас по 800? Ну, тому що ми найкращі, тому що ми найлояльніші. От і все. Так що приєднуйтесь, приїжджайте на перегляди і давайте будувати майбутнє разом.